Ну і звичайно, що по ціні. На даний момент в Україні їх небагато, але якщо їх і можна знайти, то в розетці за 15 тисяч гривень. Ну або ж на OLX, <laughs> ага, їх немає на OLX. Дуже добре, що люди це не купують і потім не продають комусь ще. По продуктивності Technical City вказує мені на те, що ця відеокарта буде на рівні з 2060. Чи вірю я в це? Давай дізнаємося.
Я готовий вам сказати про те, що ми пробуємо запускати A770. Вау, ну виглядає, звісно, вона потужно, та реально. Вліпіть Богдану лайк. Чується ця сирість, якщо чесно.
Гра, яка не зупиняє свій наступ на головний мозок її гравців. Я сюди програв 4200 годин свого життя, і лише пройшовши через весь цей період часу, я зміг запустити її на інтелівській відеокарті. Але вражений я був лише тим, що процесор почав працювати потужніше, ніж зазвичай, і споживати до 120 Вт замість звичайних 50-70. Мені це відразу вкинулося в очі, і межи ті очі пройшла здогадка, що замість арку використовується вбудована графіка процесору.
Я не вірю, що це Intel Arc працює зараз.